Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. На наступний рік в республіці заплановано підвищення зарплати і пенсій. Таку поправку в проєкт бюджету вніс президент Вадим Красносельський. Напередодні Верховна Рада схвалила пропозицію глави держави і прийняла проєкт бюджету в першому читанні. Більше у 2019-му будуть отримувати і силовики, а також співробітники корекційних закладів і медики. Працюватиме і фонд капітальних вкладень. 155 мільйонів виділили на охорону здоров'я і соціальну сферу, ще 50 мільйонів на закупівлю медобладнання. Заклали кошти і на утримання карет швидкої допомоги. Підтримку отримують і аграрії. Свою роботу в 2019-му почне фонд розвитку підприємництва. Основна увага – сільгоспвиробникам. Головний фінансовий документ, як і раніше, соціально спрямований.
У Придністров'ї тарифи для громадян залишаться на колишньому рівні, що не можна сказати про сусідні Молдову, Україну і навіть Росію, де підвищення у наступному році все-таки буде. За ініціативою уряду в бюджет на наступний рік спеціально заклали компенсації для комунальників.
В проекте было предусмотрено компенсация межтарифной разницы в размере 86,4 миллиона рублей.
У проєкті було передбачено компенсацію міжтарифної різниці у розмірі майже 86,5 мільйонів рублів. В першому читанні параметри з урахуванням цієї суми були прийняті Верховною Радою.
В первом чтении параметры с учетом данной суммы были приняты Верховным Советом.
Відповідно, компенсація міжтарифної різниці буде здійснюватися.
Соответственно, компенсация.
У нашій республіці взимку пенсіонери отримують по 1000 кубів газу безкоштовно. Важливо нагадати, що у нас людей пенсійного віку 150 тисяч і ще 50 тисяч тих, хто потребує допомоги. Йдеться про багатодітні сім'ї, інвалідів, захисників республіки і не тільки. Їх підтримка і є соціальна відповідальність.
Сегодня был принят законопроект о бюджете фонда на 2019 год в первом чтении.
Сьогодні був прийнятий законопроект про бюджет фонду на 2019 рік у першому читанні.
И данный законопроект предусматривает выплату пособий компенсации на будущий год на уровне 2018 года, то есть никакие категории у нас не меняются, размеры пособий и компенсации тоже не меняются в сторону уменьшения, все остается на уровне 2018 года.
Він передбачає виплату допомоги і компенсації на майбутній рік на рівні 2018 року. Тобто жодні категорії у нас не змінюються. Розміри допомоги, компенсації теж не змінюються в бік зменшення. Все залишається на рівні 2018 року. Щодо пенсійного забезпечення прийнято концептуальне рішення президента про збільшення пенсії на 7%.
В части пенсионного обеспечения принято концептуальное решение.
У минулому році для громадян Придністров'я скасували плату за місця у стаціонарах, а ще не платять за проїзд в тролейбусах пенсіонери, захисники та інваліди. Ця пільга буде збережена. У бюджеті на наступний рік закладено коштів і на пільгове кредитування інвалідів-захисників. Загалом заходи підтримки – це те, про що не раз говорив президент. Придністров'я – соціально орієнтована держава з ринковою економікою.
Уряд направляє до Верховної Ради проект державної цільової програми «Рівні можливості». Розрахована вона на наступні 3 роки і спрямована на створення доступного середовища для особливих людей. Подробиці далі.
Створення доступного середовища для маломобільних груп населення та умов для працевлаштування інвалідів – основні напрямки цільової програми.
Мы говорим о возможностях съездов, пандусов, кнопок вызова в тех учреждениях социальной инфраструктуры, где сегодня невозможно обеспечить доступ наших лиц с ограниченными возможностями.
Ми говоримо про з'їзди, пандуси, кнопки виклику в установах соціальної інфраструктури, де сьогодні неможливо забезпечити доступ людей з обмеженими можливостями. Основні заходи програми мають крапковий і адресний характер. Кожна держадміністрація міста і району при наданні своїх пропозицій вказувала точні адреси, об'єкти, які необхідно забезпечити пандусами або ж кнопками виклику.
Поэтому основными задачами реализации вышеназванного проекта является создание условий для свободного передвижения.
Програма «Рівні можливості» розрахована на період 2019-2022 років. На її реалізацію як з республіканського, так і з місцевих бюджетів заплановано 5 мільйонів рублів.
Уже неоднократно обсуждали, они касаются значительных.
Вже наступного року на протезування інвалідів мають виділити вдвічі більше коштів, ніж це було цьогоріч. В півтора рази збільшиться фінансування і на придбання інвалідних візків, зокрема з електроприводом. Зросте і розмір компенсаційної виплати непрацюючим батькам, які доглядають за дитиною-інвалідом, з 35 до 100 РУМЗП.
Та программа, к которой мы действительно шли в течение, наверное, более чем одного года.
Це та програма, до якої ми йшли протягом більше ніж року. Вона дійсно відбиває всі проблеми і потреби людей з обмеженими можливостями.
И действительно, как вы отметили, эта программа отражает чаяния, проблемы людей с ограниченными возможностями.
Прошу вас бути уважними при розгляді закону про бюджет, щоб всі ці норми, якщо потрібно, тільки покращилися.
Поэтому прошу вас быть внимательными при рассмотрении проекта закона о бюджете, чтобы при рассмотрении поправок все эти нормы,
Більше можна виділити за цими статтями, менше в жодному разі, тому що питання інвалідів не вирішувалося роками. При будь-якому фінансовому стані держави ми повинні робити кроки у цьому напрямку.
если надо, только улучшились. То есть больше
Також чинним законодавством для низки категорій самотніх інвалідів передбачена 100% пільга з оплати комунальних послуг. Уряд пропонує давати таку преференцію інвалідам, які проживають разом із неповнолітніми дітьми, якщо ті перебувають на їх утриманні.
определитесь, если консенсус будет найден.
Стан доріг. Чи стане він кращим наступного року? І як зробити наші дороги якіснішими та здешевити при цьому їхнє укладання? Для цього з квітня в республіці розробляється програма дорожньої галузі. Напередодні її проект було представлено в Міністерстві економічного розвитку.
Державна програма розвитку дорожньої галузі розрахована на 3 роки. У Міністерстві економічного розвитку документ обговорили з главами держадміністрацій.
Даже если республиканская дорога идет у нас с юга на север, то в каждой ее части это зона ответственности руководителя.
Якщо республіканська дорога у нас йде з півдня на північ, то у кожній її частині це зона відповідальності керівника того чи іншого району.
Що це означає на практиці? По-перше, дорожні підприємства переходять у відання держадміністрації, тобто стануть муніципальними. Відповідальність за те, якими будуть дороги, лежить на главах міст і районів. По-друге, зміни торкнуться і порядку закупівлі будівельних матеріалів.
За
За уповноваженим органом Міністерством економічного розвитку залишається ще централізована закупівля матеріалів дорожньої галузі. Вона полягає у тому, що проводяться тендери, визначення потенційних постачальників за кожним видом матеріалів, а купувати, укладати угоди буде дорожнє підприємство.
На думку авторів програми, такий підхід дозволить серйозно заощадити на будматеріалах, а ціни на них зростали протягом усього року.
Ми почали рік за тендерами. Зараз бітум скільки коштує? Майже 11 тисяч за тонну, тобто рівно вдвічі піднялася його вартість. Далі граніт, теж ціни піднялися, тобто практично на всі матеріали ціни піднялися і дуже сильно.
Глави міст і районів програму схвалили. Таким чином, робота над документом триває.
Дитячому садку «Івушка» в Дубосарах виповнилося 40 років. Це російсько-молдавський заклад дошкільної освіти відвідує понад 200 дітей. 4 роки тому колектив дитячого садка пройшов атестацію і придбав для «Івушки» новий статус – Центр розвитку дитини.
З новим статусом у закладі пріоритетними стали чотири напрямки – фізичний, соціально-моральний, пізнавальний і художньо-естетичний розвиток. Робота з вихованцями ведеться за спеціальними програмами. Діти займаються в ізостудії, театральному гуртку та в кабінеті юного еколога. Цього року Центр розвитку дитини увійшов до програми капітальних вкладень. Тут замінили вікна, двері, систему опалення. Витратили близько 2 мільйонів рублів. Оцінив якість виконаних робіт і глава держави. Він зазначив, що наступним кроком у підтримці закладів освіти стане заміна меблів і кухонного обладнання. Перші подарунки, нова м'ясорубка і 5 комплектів кухонних меблів для групових кімнат в цей дитсадок надійшли в день ювілею.
Примите искренние поздравления.
Прийміть щирі вітання. Коли дивишся на таку красу, яку показують ваші діти, хочеться сказати особливі слова подяки керівникам, фахівцям, вихователям.
Я уверен в том, что мы будем продолжать, и все детские сады и
Будемо продовжувати. Усі дитсадки у нас будуть у відмінному стані. Найважливіше – це наші діти. Дякую за виховання, навчання наших дітей і любов до них.
Дубосарський центр розвитку дитини «Івушка» увійшов до програми капвкладень 2019 року. Тут планують замінити покрівлю.
У Тирасполі підбили підсумки архітектурного конкурсу на кращий ескізний проєкт майбутнього Екатеринінського парку. Змагання стартували у вересні. За 2 місяці свої начерки надіслали 11 людей, як маститих знавців своєї справи, так і молодих початківців. Хто переміг, дивіться далі.
Ротонди на озері, каскадні фонтани, римські арки, дитячі майданчики з ролердромом. Вся архітектура в класичному стилі. Таким майбутній Екатерининський парк побачили Олена Ковтар і Ольга Кожухар. Над проектом дівчата працювали кілька місяців.
Мы обращали внимание на объекты именно той эпохи, эпохи Екатерины, чтобы был отклик истории в данном парке.
Ми звертали увагу на об'єкти саме тієї епохи, епохи Катерини, щоб був відгук в історії в даному парку, але також там є і частка сучасності.
Но также там есть и доля современности, это вот и мост, и фонтаны, которые подсвечиваются, контактные фигуры, которые были бы интересны нашим горожанам.
Це ось і міст, і фонтани, які підсвічуються, контактні фігури, які були б цікаві нашим городянам. Там сучасні майданчики, які в комплексі дають такий ефект позитивний.
Также там современные площадки.
А ось Віталій Гончаров, головний архітектор столиці, парк Катерини побачив зовсім іншим – зеленим лабіринтом, озерами, пірсами і, звичайно, пам'ятником найвеличнішій імператриці. Встановити його планується на Блакитній алеї навпроти монумента на честь полководця Суворова.
Во-первых, я исходил из того, что непосредственно от самой планировки города, это первое, и на той площади, которая была отведена для воссоединения.
По-перше, я виходив від самого планування міста. Це перше. І на тій площі, яка була відведена для воз'єднання двох парків в один цілий. Це є парк Єкатерининський.
За 2 місяці, що тривав конкурс на кращий проект майбутнього парку у столиці, журі розглянули 11 робіт. В основному їх представляли студенти-архітектори. У кожному ескізі щось своє оригінальне. У підсумку перше місце вийшло тісним. Перемогу у конкурсі розділили Олена Ковтар і Ольга Кожухар разом з головним архітектором столиці. Кажуть, ескізи відмінно доповнять один одного. Проекти переможців вирушать на доопрацювання. Тим часом у Тирасполі вже йде робота з будівництва майбутнього парку. На місці старого фонтану зараз величезний котлован. Там буде справжній фонтанний комплекс. Реалізувати задум планують до літа 2019 року.
А у міськраді Бендер говорили про організацію доступного відпочинку в літній період і обладнання нового міського пляжу біля Бендерської фортеці. Планують капітально відремонтувати до нової оздоровчої кампанії заміський табір «Юність».
Літо по-бендерськи. Як відпочиватимуть городяни в наступному році, обговорюють уже зараз. Наприклад, епіцентром пляжного відпочинку стане берег Дністра поблизу Бендерської фортеці. Вхід на міський пляж буде через територію парку Олександра Невського. Колишній солдатський пляж стане основним міським. Тут розіб'ють спортивні майданчики, впорядкують територію. Також буде спрощена схема під'їзду автотранспорту до пляжу.
На данный момент идет проектирование.
На даний момент йде проектування. Так само важливим є питання про дороги до цього пляжу, обладнання, кабіни, душові, туалети та урни для сміття, майданчики для дітей і, можливо, парковка.
Также важен вопрос о дороге к этому пляжу, также оборудование,
Головна здравниця для школярів – заміський табір «Юність». За літо тут встигають відпочити більше 7 сотень дітей і підлітків. Перед заїздами щорічно проводять косметичний ремонт. Але більшість будівель потребує капітального ремонту. Деякі будиночки зовсім зруйновані. Застаріла система водопостачання і водовідведення, технологічне обладнання. Та й саму територію площею 7 гектарів потрібно теж впорядкувати.
Там очень много надо затрат, чтобы как-то лагерь начал.
Дуже багато треба витрат, аби табір почав працювати у 2019 році. Небезпечні дерева.
Про капітальний ремонт у «Юності» потрібно думати вже зараз, впевнені депутати, до прийняття місцевого бюджету та формування адресних програм. Директору табору дали завдання підготувати всю необхідну документацію, щоб запланувати і провести вчасно всі роботи з відновлення. Також на депутатському контролі залишається питання очищення озера в мікрорайоні Сонячному.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!